Доброго дня, друзі! Вітаю на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене розпаковка. Купили ось такий морський коктейль. Тут, що тут є? 400 грам. Коштує. Скільки коштує?
Не помню.
Так, зараз в чекові подивлюся.
Тут у нас є кальмар.
М'ясо мідії, шматочки філе гігантського кальмара,
Отут. І біла, це що? Мінта якісь чи що?
креветка,
Креветка, да, є.
м'ясо мідій. Ну, ось такий морський коктейль.
А оце що біле?
Гребінець може.
Гребінець. А, ну да.
Щупальце. Ну, не знаю. Ось таке. Ніколи не пробували, вирішили <laughs> себе побалувати. На нього зараз скидка, так? В АТБ.
Угу.
Нарешті й до нас дійшла цивілізація, в нас є магазин АТБ. Тому ми дуже раді. Взяли ось такі заморожені овочі. Тут брюссельська капуста, спаржа, брокколі, кольорова капуста, морква.
Угу. І сельдерей.
70 і селера.
Чи як він тут? Угу.
Скільки це коштує? Десь 85 гривень кілограм. Ми тут грам 300 взяли. Потім <laughs> купили ось такий гарячий шоколад. Отаке маккофе. Ми раніше брали, то цей раз взяли уже пачку. Взяли ось таку норвежську рибку холодного копчення, 420 грам. Коштує 85 гривень, здається, да?
Угу.
Або 75. Чек не знайшла ще. Так, ось такий морський салат з водоростей чука. Ось такий зелененький він.
З кунжутом.
З кунжутом. 250 грам, здається, десь 50-55 гривень коштує.
51 гривня, да.
Потім взяли хлібчик.
Батончик.
Десь не пам'ятаю, скільки також. Це вівсяні пластівці «Своя лінія», смачні. Ось такі вівсяні пластівці «Три злаки».
Трьох видів уже.
Пшенична крупа, вона ж Артек повинна бути. Ну, це полтавська пише. Тепер купили ось такі вафельки також в АТБ. Каву Якобс, як це вона називається, заварна.
Якобс. До турки?
Ось така, да, для турки. Крупу кукурудзяну мамалигу будемо варити, це вже в іншому магазині брали. Також ще взяли ось такий квас, тому що літо проходить, ми ще квасу не пили.
Ну і, звичайно, взяли ось таку турку на 300 мл. Пише, що 6 порцій, ну дуже така <laughs> маленька вона. Бачите, 450 гривень коштує. Зараз відкрию, покажу. Будь здорова.
Спасибо.
Дивіться, ось така турочка. Маестро.
Красиво.
Угу.
Матова така. Чи блестяща?
Гейзерна. Оце низ. Знімається ось ця решіточка. Сюди кава засипається, сюди водичка заливається.
А на вогні треба її готувати?
Да, це можна на плитку газову, електро ставити. Потім верх прикрутили.
І воно через кофе проходить, піднімається в кружечку?
Да.
Угу.
Зараз покажу всередині. О. І всередині ось такий вулканчик, він же гейзер, буде водичка виливатися сюди. І буде гарна така, як вона називається? Розчинна, не розчинна, це заварна кава. Ну, справжня кава буде.
А як довго воно готується?
Не знаю, <laughs> буду все пробувати. Тому так, друзі, пишіть свої коментарі, підписуйтесь. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.